Перед початком відоса я повинен вам в дечому зізнатися. Я вам брехав. Це не 100 днів виживання в Майнкрафті. Але я вас знаю, маленьких хайпожерів, вас хлібом не корми, дай Майнкрафт 100 днів подивитися. А ще було б просто мега круто, якщо б там оце 300 мільярдів АТБ і Сільпо збудували, і нову пошту туди, і Монобанк, і це ще короче. Ну короче,
Давай прыгай, какашка.
В джакузі ми сиділи там, кайфували, ми такого джакузі раніше не бачили, типу. Мені насрали в джакузі.
Зупиніться, будь ласка, друзі. Ви серете в джакузі. Це типу плачу. Але все ж таки в цьому правди трохи є. Розповім про приватний сервер, про мій острів, про мою базу і взагалі про деякі плани і цікавинки, що трапилися за весь час на цьому проєкті. Погнали! А почну я з предісторії OMHMS, Хайбрик, Кубічний всесвіт. Круто, але не про це. Саме після цього івента я сів за створення відоса, і щоб бути точним в поданні інформації, я вирішив все ж таки почитати, що там на сайті. І, чуваки, це те, що я шукав. Мене дуже сильно бісять сервери на безкоштовній основі, де купа донату, привати, і оцей ось чат «пиши 1, 2, 3, приючу», чи там типу шукаю дівчину, ну коротше, жуть. На протиріч мене цікавили різного роду приватні сервери, де люди були друзі один одному. Банально не було ворожби, тобі навіть не доводилося просити про поміч, та й ти сам хотів допомагати іншим людям, щоб творити цю історію разом. Ну і поки мій канал був невеличкий, мене на якісь великі проекти не взяли, а тому було прийнято рішення створити свій власний сервер, на якому я виживав своїми підписниками на своєму минулому російськомовному каналі. Я гадаю, треба все ж таки записати буде розмовне відео, щоб розставити всі точки над «і», такий собі каламбурщик про російськомовне моє минуле. Тому можете задавати питаннячка під цим відосиком. Ще в майбутньому я запущу пост в спільноту, пост в Телеграмі. Ось там можете також питаннячка позадавати. Тому підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал, ну і там ще якісь силочки в описі є. Жмякайте, welcome! Так ось я подумав реалізувати щось схоже, але в україномовному ком'юніті, яке я дуже сильно обожнюю, якби бляха не Моріс, Кубічний всесвіт і оці голодні ігри від OMHMS. Значить, заходжу я на сайт проєкта, Починаю читати, розбиратися і просто розумію, що це точ-в-точ те, що я робив в минулому, те, що я хотів робити тут, на своєму українськомовному каналі, і ось воно вже готове, бери, грай, розвивай. Навіщо придумувати велосипед та створювати те, що і так вже добре працює? Тим паче люди, що займаються цим проектом, знають свою справу. Конкурувати з ними було б безглуздо. Раціональніше, напевно, стати партнерами, хоча, не знаю, звучить якось егоїстично трохи. Тому, недовго думаючи, я вирішив написати адміну, купити проходку, да й просто пограти, розслабитися, ну і, як бачите, зробити з цього невеличкий контент. Почав свою історію я на етері, тому підписуйтесь, стрімлю досить часто. Територію вибрав досить живописну, це такий острів, який оточений повністю водою, це наш острів, острів підписників, просто гравців, які захочуть грати разом зі мною, я координати залишу в описі, а також там багато чого іншого цікавого, тому доєднуйтесь, буду вас чекати. Ну і звичайно, перше, що потрібно почати, це побудова власної бази. В цьому холмі я зроблю вхід до основної шахти острову. Уви, реплеїв не буде, бо я це все будував на телефоні. Так, на цьому сервері можна грати з мобільного телефона. Ну а далі я прийнявся за побудову основної будівлі, яка стояла би поруч з шахтою, в якій буде майбутній склад, та й просто місце, в якому можна буде переробити добуті ресурси. Це будівля з масивним кам'янистим фундаментом та опорами, що тримають стіни. Так, довелося трошки повозитися та нарубати достатню кількість дерева, але я вас запевняю, результат того коштував. Після оздоблення головної кімнати я прийнявся за проєктування та побудови от такого ось проходика до верху. Хотів зробити щось схоже в європейському стилі, у них такі типу є вулички, тисненькі, невеличкі, щонайменше лампово. Цей прохід в майбутньому буде вести до головної центральної площі, а також до маєтку, який я покажу в цьому відосі. Ну і який прихисток без складу? Вирішив зробити от таку от коморку, в якій я розставлю скриньки та деякі функціональні блоки типу верстака чи пічки. Ну і спойлер, якщо вже хтось не здогадався, до мене доєдналися люди, з якими я грав на паляниці, і цей склад якраз стане їм в нагоді для комфортного старту. Саме так я себе відчуваю, коли я збудував склад з мінімальними ресурсами для старту, щоб в майбутньому ці ж люди поклали ще більше ресурсів. Га-га. Логічно, що наступним кроком для цієї будівлі став дах. Я не хотів його робити якоїсь стандартної форми, що дозволило реалізувати додатковий функціональний простір. В майбутньому він саме так і використовується як чердак, на якому з'явиться додаткове місце для хламу. Ну і фіналочка, вікно в покрівлі, щоб на чердаку не було настільки униленько. Ну а тепер основна частина відоса. Да-да, сказав я на 6-й хвилині. І на цю будівлю я витратив найбільше часу, Да і, якщо чесно кажучи, я не більше пишаюся, ніж тим, що я показав до цього. А все із-за стін, люди, що були на стрімі, шарять, а вам я про це розкажу трошки пізніше. А розташувалася будівля на самому високому місці на цьому острові, якраз над шахтою, на тих балках, маючи під собою величезний масивний фундамент з насипу різного роду каміння. А смерекові колоди дають впевненості в надійності цієї споруди. Тут я трошки експериментував над ними, вже намічав майбутні стіни, але з ними все не так просто. І ось чому. Мене задушили, я кажу, давайте березу будемо збирати, типу, просто обтесу березу, да, говорити ще навчитися. Обтесану березу, коротше, буду використовувати замість білих блоків отут, от, замість стін. Вони кажуть, да ні, гриби. Ні, да ні, ну гриби зараз довго фармити, треба стіл робити, треба за грибами сходити, треба гриби ці виростити, зрубати. Ні, гриби. Ну, курва. Ну то таке. На тій стадії виживання в мене ще не було достатньо ресурсів, щоб скрафтити собі відразу книжку на шовковий дотик, тому довелося трошки повозитися, добути діамантики, обсидіант, трошки книжечок наробити, трішки пофармити досвід і просто вдумайтесь. Всі ці тілорухи тільки заради грибів. Тоді на стрімі ми шукали світлий блок, який би виділявся з темної палітри будівлі, і реально найлегшим варіантом було взяти просто обтесану березу і закінчити на цьому. Але ж ні, тролі на моєму стрімі в чаті мені порекомендували взяти гриби, і ми просто тупо 5 годин фармили ці кляті гриби, щоб зробити стіни. І спойлер, я не жалкую про витрачений час, тому що перше, я його провів з вами, а друге, стіни з грибів реально виглядають крутецько. На черзі підвальне приміщення, по лору можна було б сказати, що це винний погріб, але ні, воно навіть трошки функціональне, тому що в майбутньому тут з'явиться автопічка, ну і підйом до основної частини будівлі. Трошки поекспериментувавши з формою сходів, я зупинився на, як мені здавалося, найліпшому варіанті, і вийшло навіть прикольно. Ну і фінальна частина будівлі – це, звичайно, дах. Для покрівлі я вирішив вибрати саме глибосланець, тому що в мене темна нижня частина, світла середня, ну і логічно, що для контрасту було найліпше взяти саме темний блок. Так як форма будівлі була витягнута, логічно було обрати стріловидну форму даху. Ну і, як я вже казав, до нас доєдналися люди, з якими я грав на паляниці, в частності це Стрілець, Вінчер, Амадей, ну і, звичайно, що Мафеманка. Вони зараз готують масштабний проект, плюс Стрілець записує відос, тому чекайте, слідкуйте за моєю спільнотою, я думаю, вас повідомлю про це. А поки я вам демонструю роботу одного із моїх давнішніх підписників. Він збудував ось такий от загончик з черепашками, і тут у нього є навіть невеличка крамничка, де він торгує цими черепочками, які він навіть по-цікавому, по-РПшному назвав, а саме як акваланги. Я вважаю це дуже миленько.
Ну а тепер настала фінальна частина будівництва цього маєтку, а саме оздоблення деталями, щоб будівля не виглядала занадто плоскою. Це різного роду дощечки, виступи, арки, колони, логічні продовження структури будівлі. Ну і в цілому я задоволений, як це виглядає, тому що головна задача виконана, а саме оку є за що зачепитися. Будівля виглядає банально цікаво. З деталями стін ми завершили, а тепер настала черга до деталей даху та вікон. Я вирішив взяти нейтральні блоки для того, щоб зробити виразнішим покрівлю. А для цього, на мою думку, найліпше всього підходили сірі блоки кам'яної цегли. Доволі просто добувається, просто виготовляється, а виглядає досить і досить охайно. Щось схоже я вирішив повторити і з маленькими вікнами, і коли я підібрав найліпшу форму, я повторив схожий патерн на всіх інших таких же вікнах. Ну а тепер готовий результат. Не буду лукавити, цей сервер для мене ідеальний, і я дуже хочу вірити в те, що він таким стане і для вас. Увага до деталей, гибка техпідтримка і можливість грати на телефоні, чуваки, таке дуже мало де можна зустріти, а тим паче зараз в українськомовному ком'юніті. Хочу вас попередити відразу, цей сервер не безкоштовний, але це навіть добре, і на те є три причини, які я для себе виділив. Перша причина. 35-50% йде на підтримку ЗСУ. Тобто, граючи в Майнкрафтик, ви пасивно підтримуєте свою державу. Друга причина. Так як ви платите грошми, ви отримуєте активну підтримку від адміністрації серверу, а також маєте шанс отримати подарунки в реальному житті. У мене такий уже один є. Перевіряйте мій канал, я думаю, відос вже вийшов і ви можете зацінити самі, що в такому гіфтбоксі. Ну і третя причина – це закрите ком'юніті. Я вже трошки пояснював, що це таке в відосі, да, і ви, думаю, самі розумієте, наскільки це лампово, приємно та сімейно. Що ж, відос добігає кінця, не забувайте дивитися в опис, писати коментарі, лайкати та підписуватися. А з вами був Ліхтарик.